Галина Британ «Я нині розмовляла із дощем». Я нині розмовляла із дощем. Він так спішив про все розповісти, зростав у душу польовим плющем, просив залишитися і не йти. Під супровід спалаханих птахів він говорив у кожній краплі сльози, всю душу свою вилити хотів, бо втримати усе було не в змозі. Він бачив біль в очах чоловіків, що захищають край свій до кінця. Річки окопах вийшли з берегів, щоб змити болем спалені серця. Він омивав оголені хати, зруйновані садки, театри, школи, дитячі іграшки, прострелені ляльки. Не гратимуться ними вже ніколи. Він говорив, все говорив мені, а по моїй душі немов вогнями. Він мав з веселками кружляти в вишині, краплинами літати над полями. Він мав би, та війна пекла вогнем, його краплинами билися об камінь. Там, де колись життя било ключем, все стихло, потонуло в тумані. Я нині розмовляла із дощем, він так щиро і відверто, аж до болю. На серці залишився тихим щем. Полинув дощ, забравши з собою мої думки, якими живу я, молюся, Боже, зупини війну!